Думала, порозмовляю трішки з вами в залі, але чую, що так дихаю, що буде заважати і розмова, і в цілому буде не дуже приємно це слухати, тому зараз просто позаймаюсь, а вже таке більш розмовне відео буде трішки далі. Зараз із цієї краси, яка вже відросла, будемо робити щось свіже, гарне та нове.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby.
Я вже вийшла з манікюру, і мені так подобається, який гарний, такий рожевий, свіжий манікюрчик мені зробили. У мене декілька днів тому розбилась моя улюблена чашка, з якої я пила свій еспресо. І, на жаль, таку більше ніде не знайти. Тож зараз хочу піти в H&M Home, це тут поряд, і пошукати, можливо, там щось придбаю. Я люблю пити еспресо зазвичай, і мені потрібна така невеличка, гарна, симпатична чашечка. І якщо я щось знайду, я обов'язково вам покажу. А якщо ні, то, можливо, на днях поїду в інший магазин посуду або в Zara Home зайду і думаю, що там точно я щось придбаю. Тож покажу вам, можливо, що є новенького із посуду. Подивимося зараз. Скоро вже літо, тому така трошки морська тематика, пальми, рибки, сині відтінки. Прикольно. Ось ці, звичайно, лимончики взагалі класні. Але ж потрібно якось, щоб вони гармонійно вписувалися в інтер'єр та до основного посуду. Я собі вже придивилася ось таку ємність. Я не знаю, для чого саме вона. Мені здається, що тут навіть сам лимончик можна зберігати, якщо ви його порізали. Вона по розміру підходить. Тут не написано, для чого вона. Вона коштує 559 гривень, але так симпатично виглядає. Що ще тут можна зберігати, поки що не придумала. Але можна подумати і якось прийти придбати. І мені сподобався ось такий набір для солі та для перчику. Класний, стильний, такий гарний. Але тут не зрозуміло, вони запаковані, я не розумію, як вони будуть стояти чи лежати. Не знаю. Ой, але на подарунок, до речі, класно. Якщо ви збираєтесь до когось в гості, то за 559 гривень просто такий приємний подаруночок можна із собою взяти. І, такий маленький супничок або, можливо, ємність для гарніру. Така прикольна. Якщо ви купуєте або печете щось із десертів, то така ємність дуже стильна. І класно також поставити її на стіл, щоб не обвітрювався тортик.
Turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop.
If I should fall, just go ahead.
Є такі чашечки, мені подобається їх розмір, але я хочу без золотого покриття, тому що я буду їх ставити в мікрохвильову піч, і мені потрібно, щоб покриття такого не було. Тож буду шукати без такого покриття. Ой, якого класного кольору вони ще є. Такі рожеві. І ось такі приємні салатові. Ой, клас. І ось ці помаранчеві мені прям дуже подобаються. А колір нагадує колір Hermes.
Join in. You better grab that tambourine.
Отже, чашку тут для еспресо я не обрала. Тож буде час, і я під'їду в інший магазин, подивлюся, що, можливо, маленького розміру буде там для еспресо. В постіль не хочу зараз іти, мені зараз нічого із цього не потрібно. Можливо, декорчик подивитись, але наступного вже разу. Я, якщо чесно, я так зголодніла, і я вже хочу десь повечеряти. У мене вже активно накопичуються пусті баночки декоративної косметики та доглядової. Тож скоро я буду робити замовлення на сайті Sephora, на європейському або американському сайті. Сьогодні також у мене закінчився мій улюблений блиск. Ви часто запитуєте, що у мене на губах, і частіше за все у мене Dior Maximizer у відтінку 207. Я люблю його за доглядові властивості, він прекрасно зволожує, а також класно виглядає на губах. Якщо у вас є доступ до цієї лінійки блисків, дуже раджу спробувати, тому що вони дійсно варті уваги. Зараз в Україні цього відтінку не знайти в оригіналі, тому буду робити замовлення на Сефорі.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I Should fall, just go ahead.
Магнолія зовсім не пахне, але все ж таки якийсь такий аромат квітів та зелені свіжий має. Але наскільки може квітка, я не хочу трогати ручками, хай цвіте, але наскільки воно прекрасно виглядає, просто щось казкове та неймовірне. Класно, коли роблять фото і при цьому не чіпляють квіти. Але отак кожна людина підійде, потрогає квітку, і вони всі осипаються. Ну, якось можна і не чіпати, щоб вони довше простояли. І класно, що сьогодні така погода не дуже спекотна, світить сонечко, є такий легкий вітерець. Прям ідеально.